Друзі, добрий день! Сьогодні є дуже хороша новина і є погана новина. Почну з першої хорошої новини. В цьому році дуже гарний врожай по овочам, по борщовому набору. Тому ви бачите в своїх на прилавках супермаркетів або на ринку на деякі овочі по відношенню до прошлого году є ціна в 4, а то й в 5 разів дешевше. Наприклад, та ж саме цибуля або капуста. Ось, ну зараз позаду мене бачите капуста, тому є і не дуже добра новина. Мабуть, в цьому році по капусті багато її залишиться в полі, тому очікуйте, звичайно, подорожчання цього продукту. А чому залишиться в полі? Тому що фізично нікому збирати її, просто нікому збирати. Тому, якщо хочете отримати подешевше за продукцію, бросайте свої телефони і швиденько або на ринок, або в свої супермаркети запасатися капустою свіжою або квашеною. До речі, ви знаєте, в якому вигляді найкраще зберігається капуста? Все вірно, в квашеному вигляді. І це не тільки смачно, але й супер корисно, тому що в квашеному вигляді капуста при брожінні виділяються мінеральні речовини і ті лактобактерії, які впливають на гарний стан травневої системи. Тому ви після поїдання цього продукту в квашеному вигляді просинаєтесь зранку в доброму гуморі і з блискучим обличчям. Тому смакуйте разом з нами і швиденько за капустою в ваші супермаркети або на ринок. І до речі, це гібрид Кеплер. Дивіться, який гарний. Це той гібрид. Просто супер. Просто супер. Один в один. Сьогодні вже у нас 15 жовтня. Ну, ось така от краса.